Чому складні настільні ігри не для всіх і це нормально? Сьогодні я покажу, що складність буває зовсім різною. І чому ігри на кшталт Ласерди, Frosthaven, Сутінок Імперії чи Root можуть або захопити тебе повністю, або відштовхнути назавжди. Дуже часто я чую: це занадто складно, це не весело, навіщо так мучитись? Але майже завжди проблема не в іграх. Проблема в очікуваннях. Складність в настільних іграх – це фільтр. Все залежить від того, який тип складності тобі ближчий. Перший тип – це системна інтелектуальна складність. Ігри Вітала Ласерди часто називають сухими або перенавантаженими. І так, перша партія майже завжди болісна. Там немає миттєвого задоволення. Гра не хвалить тебе за кожен крок. Вона вимагає, щоб ти розумів систему, бачив взаємозв'язки і приймав рішення з відкладеним ефектом. Для одних це чистий кайф, для інших – виснаження. Другий тип складності не стільки в правилах, скільки в масштабі. Frosthaven – це не про пограти в гру, це жити в ній. Ти витрачаєш десятки годин, енергію, увагу і емоції. І якщо ти очікуєш швидкого задоволення, то гра стане тягарем. Але якщо ти хочеш довгу, виснажливу, але глибоку пригоду, це може бути один з найсильніших ігрових досвідів в твоєму житті. Третій тип складності – соціальний. Сутінки імперії – це гра не стільки про правила, скільки про людей за столом. Тут складно домовлятися, читати наміри, зраджувати вчасно і пам'ятати, що партія триває годинами. Якщо ви не любите політику і довгі розмови, гра буде катуванням. Але якщо вам подобається відчуття великої космічної драми, то це просто незамінний досвід. І є ще один тип складності, який часто недооцінюють. Root виглядає простіше, ніж попередні ігри, але це пастка. Кожна фракція грає буквально в іншу гру, з іншими правилами, іншою логікою перемоги. Вам потрібно знати свою фракцію, розуміти, як працюють інші, вміти читати загальну динаміку столу. Це складність розуміння всіх перемінних. І для багатьох гравців саме вона виявляється найважчою. Ну і для кого це все?
Складні настільні ігри для тих, хто не боїться помилок, готовий вкладати свій час, любить думати і, найголовніше, отримає задоволення від цього процесу. І вони взагалі не для тих, хто хоче швидкого темпу, простих рішень або легкого соціального фону. І не подумайте, це не робить нікого кращим або гіршим. Складні настільні ігри не мають подобатися усім. Вони існують не для мас, а для тих, кому вони насправді потрібні. І якщо ви колись дивилися на такі коробки і думали, може, це не моє, це абсолютно нормально. А якщо вас тягне в цю глибину, то ви вже знаєте відповідь. Напишіть в коментарях, який тип складності ваш і яка гра зламала вас або закохала назавжди.